Горпиніч Оксану Олександрівну, загальноосвітня школа номер 6, 7. Дзюбку Дмитра Олександровича, навчально-виховний комплекс, школа номер 1 колегіум. Добровольського Дмитра Валерійовича, гімназія. Дробот Діану Олегівну, ліцей. Дубину Ілону Ігорівну, навчально-виховний комплекс, школа номер 1 колегіум. Дубкову Дар'ю Дмитрівну, гімназія. Завіруху Марину Петрівну, навчально-виховний комплекс, школа номер 1 колегіум. Карасюк Тетяну Сергіївну, загальноосвітня школа номер 5. Кіна Маргариту Андріївну, навчально-виховний комплекс, школа номер 1 колегіум. Кобзову Вікторію Валентинівну, Нововолинський обласний ліцей-інтернат. Кожуховського Юрія Анатолійовича, загальноосвітня школа номер 6. Коренгу Катерину Валеріївну, навчально-виховний комплекс, школа номер 1 колегіум. Костюк Ірину Сергіївну, Нововолинський обласний ліцей-інтернат. Кушнірука Андрія Романовича, загальноосвітня школа номер 7. Литвина Максима Ярославовича, гімназія. Литвинець Оксану Григорівну, Нововолинський обласний ліцей-інтернат. Литвинюка Назара Миколайовича, Нововолинський обласний ліцей-інтернат. Лук'янчука Назара Олексійовича, загальноосвітня школа номер 5.
Матіюк Орисю Андріївну, Нововолинський обласний ліцей-інтернат. Мельник Лілію Русланівну, Нововолинський обласний ліцей-інтернат. Мельничука Павла Володимировича, Нововолинський обласний ліцей-інтернат. Михальчука Тараса В'ячеславовича, загальноосвітня школа номер 3. Михалюк Тетяну Олегівну, загальноосвітня школа номер 3. Міщук Тетяну Володимирівну, Нововолинський обласний ліцей-інтернат. Подзідзей Анастасію Костянтинівну, навчально-виховний комплекс, школа номер 1 колегіум. Редьку Діану Сергіївну, Нововолинський обласний ліцей-інтернат. Рибак Катерину Олексіївну, Нововолинський обласний ліцей-інтернат. Рубель Григорія Леонідовича, загальноосвітня школа номер 4. Сороку Максима Анатолійовича, загальноосвітня школа номер 7. Суляву Вікторію Вікторівну, навчально-виховний комплекс, школа номер 1 колегіум. Супрунович Вікторію Володимирівну, Нововолинський обласний ліцей-інтернат. Тарасюка Владислава Олеговича, навчально-виховний комплекс, школа номер 1 колегіум. Тимовського Андрія Олександровича, загальноосвітня школа номер 6. Тимощук Катерину Сергіївну, навчально-виховний комплекс, школа номер 1 колегіум. Уманець Марію Євгеніївну, гімназія. Шевчик Ілону Анатоліївну, загальноосвітня школа номер 3. Шень Олесю Ігорівну, Нововолинський обласний ліцей-інтернат. Шиклюк Олену Андріївну, Нововолинський обласний ліцей-інтернат.
Шпур Катерину Андріївну, навчально-виховний комплекс, школа номер 1 колегіуму. Видати атестати з відзнакою про повну загальну середню освіту та нагородити срібною медаллю за досягнення у навчанні Біляк Наталію Миколаївну, Нововолинський обласний ліцей-інтернат. Бачелюк Єлизавету Сергіївну, загальноосвітня школа номер 2. Горун Дарію Андріївну, навчально-виховний комплекс, школа номер 1 колегіум. Данилюк Мар'яну Володимирівну, Нововолинський обласний ліцей-інтернат. Зінчук Ольгу Ростиславівну, Нововолинський обласний ліцей-інтернат. Івановця Вадима Леонідовича, Нововолинський обласний ліцей-інтернат. Кащишину Вікторію Олександрівну, Нововолинський обласний ліцей-інтернат. Киричук Олену Ігорівну, Нововолинський обласний ліцей-інтернат. Левадну Аліну Володимирівну, Нововолинський обласний ліцей-інтернат. Марчук Аліну Володимирівну, Нововолинський обласний ліцей-інтернат. Пугачову Анастасію Миколаївну, Нововолинський обласний ліцей-інтернат. Рубаху Ніну Валентинівну, Нововолинський обласний ліцей-інтернат. Савицького Богдана Олександровича, Нововолинський обласний ліцей-інтернат. Салатюк Вікторію Ігорівну, Нововолинський обласний ліцей-інтернат. Соколовську Вікторію Васильівну, Нововолинський обласний ліцей-інтернат. Сульжук Ольгу Сергіївну.
Загальноосвітня школа номер 7. Федину Валентину Іванівну, Нововолинський обласний ліцей-інтернат. Шевчук Катерину Русланівну, навчально-виховний комплекс, школа номер 1 колегіум. Шостак Владу Олегівну, навчально-виховний комплекс, школа номер 1 колегіум. Штандер Ірину Адамівну, Нововолинський обласний ліцей-інтернат. Юрчук Марію Степанівну, Нововолинський обласний ліцей-інтернат. Якобчук Олену Олександрівну, Нововолинський обласний ліцей-інтернат.
Дорогі випускники, вам щастя бажаєм на кожній стежині, вірних друзів завжди на путі. Нехай усе, що потрібно людині, супутником буде у вашім житті.
Увага! До виносу державного прапору України стояти струнко. Винести прапор України.
Урочиста частина свята на хвилях прощального вальсу оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні Воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дорогі випускники, хай у вашому житті буде вічна весна, і ніколи вона не старіє. Хай дорога завжди буде чиста, ясна, і задумана збудеться мрія.
Хай у танці юність кружляє чудова і наповняться щастям серця. Хай доля стріча веселкова і легким вальсом веде у життя.
На хвилях прощального вальсу ми закінчуємо урочисту частину свята. Він продовжує звучати для вас і запрошує до танцю.
Закурличуть в синім небі сизокрилі журавлі, то із школою своєю я прощаюсь на зорі. Вихором вальсу зорі кружляють, довгі пророчать літа, а у душі весна розцвітає, юність моя золота. Відцвіли каштани білі, тихий вечір зажурись, ми з тобою так хотіли стать Ми колись. Вихором вальсу зорі кружляють, довгі пророчать літа, а у душі весна розцвітає, юність моя золота. Забринить душі тривога, відлітає у життя, вже чекають нас дороги, невідоме майбуття. Вихором вальсу зорі кружляють, довгі пророчать літа, а у душі весна розцвітає, юність моя золота. Вихором вальсу зорі кружляють, довгі пророчать літа, а у душі весна розцвітає, юність моя золота, юність моя золота.